Итак, ребятки, всем приветик. І це мій вечірній вихідний влог. Що ж, погнали. Короче, сьогодні неділя, і це, так сказати, мій вечірній влог такий. Я вже поробила уроки на понеділок, але не знаю, скільки, часа два, може, даже три. Я просто валялась в кровати, потому що мені, не знаю чого, ну просто так от захотілось повалятися. Вот сейчас у мене, понимаете, за те, що я валялась, у мене вже і макіяж, і все испортилось. І сьогодні нікуди не ходила, не гулять, нічого такого, але знімала відео. <clears throat> Вот. І сьогодні ввечері мені ще треба їх змонтувати. Зараз вам розкажу свій план, що мені зараз треба зробити. Мені зараз треба скласти рюкзак, підготувати вещи, в яких я піду там завтра в школу, наприклад. Плюс змонтувати відео, потім піти помити голову і, ну все, більш нічого вроде мені не треба. Ну ще, може, я сяду зроблю там геометрію, українську мову на вівторок, ну це тако, вряд ли. Ну, а зараз мені треба скласти портфель. Якщо, кстати, поки я буду складати, я буду дивитися серіал. Я вам сейчас покажу. А я, короче, ну, якось, короче, сейчас вам все покажу и объясню лучше.
Це типа реклама, не знаю. Короче, є ще така подборочка серіалів про кохання, не знаю. І ці всі от я передивилась вже. Зараз я на оцьому тут 10 серіалів почти, прикиньте. Тут он є серіал 14 часов по 3, короче, всі почти часа. Вот, а всього тут 488 відео. Ой, сейчас я дивлюсь якийсь такий серіальчик. Ну, вроде нормальний, не знаю, приколдесненький. Включаем.
Короче, я вже склала рюкзак, як ви можете побачити. Вот там от він уже стоїть. Вот і сейчас, короче, я буду вже збирати одяг, в чому я піду завтра в школу, і може даже зберу, типа, одежду, щоб кожен день не збирати, так сказати. На тиждень, короче, в чому я буду ходити цілий сьогодні, ну, цей тиждень, господи. Я вже путаюсь словами, блін. Ну, короче, наверное, завтра я одену джинсы и розовый худи. Ну, це не точно. Ну, короче, сейчас я буду мерять, вот, выбирать. И, ну, короче, выберем, что буду одевать. Короче, ребятки, такой вот образ я себе склала на понеділок. Короче, худи и джинсы. Не знаю, вроде классно выглядит. Пойдет. Вот. Ну, и сейчас буду складать, наверное, на вівторок, середу, четверг и пятницу. Короче, ребятки, вроде якісь там вещи я собі подготовила. Ну, завтра точно, що є сидіть. Но на наступну, на цілий тиждень я вже показувати не буду. Мне кажется, це бессмысленно. Вот, короче, а сейчас я іду робити собі чайок, поп'ю чайок з печеньками і, наверное, піду в душ, смивати макіяж, мить голову і оце все. Ну, ви поняли. Короче, ребятки, я вже помила голову і зараз, наверное, вже буду лягати спати. Зараз вже майже 10 годин. Мене, короче, дуже бісить, коли я помила голову, вона вже, бачите, тут висохла. Отакі хвильки. Ну, це ужас, мене це ужасно бісить. Да, вот. І зараз вже буду лягати спати. Всім дякую за перегляд, всім пока.